Сьогодні у програмі президент України назвав 2014-й роком розбудови дорожньої мережі. Наразі ж в регіонах раді хоч якимось напрямкам руху. У Дніпропетровську будують новітні переходи. Вони мають значно підвищити безпеку руху і потрібні як пішоходам, так і водіям. Другий всеукраїнський автотранспортний форум підняв чимало проблем перевізників. Дискусії точилися запеклі і не минулось без обвинувачень. Про все це та інше дивіться далі у проєкті Транспорт. Дорожнє будівництво залишається в Україні однією з найзагадковіших галузей економіки. Начебто і кошти виділяються багатомільярдні, але нових доріг автомобілісти бачать все менше. Наразі ж главою держави перед Укравтодором поставлені нові пріоритети. Тут от я бачу, стоїть керівник Укравтодору. Ми вже з ним мали розмову на цю тему наступний рік. Ми пріоритетом державної політики визначаємо будівництво доріг. Але поки розробляються завдання на рік наступний, в регіонах зводять хоч якісь шляхи комунікації між населеними пунктами. Приміром, на Волині селяни мріяли роками про лісову дорогу. Місцеві жителі скаржаться до найближчих селищ дістатися було неможливо. Асфальту немає, а відстань чимала. Представте собі. Ми калюжах люжах отаких походили, копалися. і добре зараз для нас, що зробили хоч яку-небудь, але дорогу. Тепер місити болото та пісок не доведеться. Нові лісові шляхи мають тверде покриття. До того ж, відстань між селами значно скоротилася. По стану доріг судять про розвиток той чи іншої територіальної громади. Це дасть наявність спростити. Розвиток вірніше від з'єднання між двома населеними пунктами, оскільки на території Цуманської селищної ради є ринок, є така структура, як Цуманська лікарня. Дороги будуються в першу чергу в цих місцях, в труднодоступних місцях, де стигла і перестигла деревина. І де запас деревини дуже великий на гектарі, ну, мовно кажучи, 700 кубометрів на гектарі. І якщо туди, там не буде дороги, і якщо е туди не пробудувати шлях, то звичайно, що ця деревина просто загине. Це Такий приклад, якщо ми візьмемо країни Європейського Союзу, то на 1000 гектарів лісу вони мають мінімум 30 кілометрів доріг, а в розвинутих країнах 60 ми, на жаль, маємо з твердим покриттям всього на всього 4 кілометри. Тому нам, звичайно, що їх, нам треба було будувати їх ще 50 років тому назад. Прокладання 10 кілометрів лісових доріг обходиться у мільйон 800 тисяч гривень. Цього року на Волині має з'явитися 80 кілометрів лісопросік, наступного ще 120. Із Чернівців до столиці літаком. Після майже річної перерви місто поновило авіасполучення з Києвом. Квиток води напрямок коштуватиме майже тисячу гривень. В обидва півтори. У разі достатньої кількістю пасажирів міська влада збирається розширювати мережу перельотів. Однак керівництво Чернівецького міжнародного аеропорту не впевнене у якості злітно-посадкової смуги. Тож через надійне покриття на литовищі буде обмежена кількість рейсів та їхніх напрямків. Для того, щоб, відкрити, щоб почали літати ці літаки, стартовий капітал на сьогоднішній ну не на сьогоднішній, ми вже говорили, і в квітні, і в травні на сесії міської ради. Необхідно було 5 мільйонів 100 тисяч. Ну, на сьогоднішній день їх немає. Ну, і Ми мусимо стояти. У нас полосу треба перекрити асфальтне покриття зверху. 316 метрів ми перекрили новим асфальтом, він новий, але ще є 1900 метрів. Які теж треба перекривати, які останній раз капітально ремонтувалися в 85 п'ятому, році. У Дніпропетровську зведуть унікальні надземні переходи. Вони мають підвищити безпеку руху. Перший з них вже монтують. Відтепер перетнути восьмисмугову магістраль не проблема. Тому що тут така маса машин невозможно перейти, навіть наші светофоре б'ють вже. На том переході вот на той неделе, по-моєму, там чоловіка 4 їздити. Довжина металоконструкції 44 метри. Споруду монтують дуже ретельно, адже вона не спирається на проїжджу частину. І це велика перевага, пояснюють розробники та виконавці проєкту. Це дозволить спокійно їздити любим автомобілем, більшогрузним. маневрировать по полосам. У нас конструкция не опирается на разделительную полосу. Установка таких конструкций по всему проспекту позволит увеличить среднюю скорость приблизительно... Вот сегодня средняя скорость по проспекту 40 км в час, а будет средняя скорость по проспекту около 70, это как на хорошей магистрали. Конструкція не боїться потужних вітрів та навіть землетрусів у 12 балів. Пізніше на проспекті приберуть усі світлофори. А головне пішоходи рухатимуться без перешкод. Справа не з дешевих. Проект коштує близько 17 мільйонів гривень, з яких 12 мільйонів взяли з державного бюджету та 5 надав міський. Сьогодні в технічкам і сповнення вже не осталась. Все коммуникации вынесены, свои забиты, опоры выполнены. Сегодня разрабатывается документация на переход перед путепроводом через железную дорогу. До Богдана Хмельницького можно будет уже делать линию непрерывного движения транспорта, без пересечения пассажиров и э, пешеходов с автомобилями в одном уровне. Проспект реконструють комплексно. Він забезпечить виїзд з міста, зокрема до шосе на Харків та Донецьк. Тобто забезпечить основну транспортну розв'язку усієї лівобережної частини Дніпропетровська. Звісно, якби на 100% вистачало грошей, то було б це добре зробити за один рік. Но в реальных условиях делается поэтапно. 11 год полностью сделано все асфальтобетонное полотно. В прошлом году Возобновили свою работу после капитальной реконструкции все три подземных перехода. И в этом году мы приступили к строительству уже надземных переходов. До этого э, такие технологии применялись в Нью-Йорке и в Москве, на Украине. Большого опыта таких надземных переходов нет. Значит, будут обязательно четыре эскалатора на этом переходе и будут подъемники. типа ліфтів для людей з особими потребностями. Міст звели вже наполовину. Заклали фундамент, встановили опори. Паралельно ж, розробники проєктують наступні два такі переходи. А цей планують здати вже наприкінці року. Другий всеукраїнський автотранспортний форум підняв чимало проблем автоперевізників, зокрема стан рухомого складу та самих автопідприємств. Головна лінія Міністерства інфраструктури у цьому питанні укрупнення підприємств. Адже на сьогодні переважну частину ринку займають перевізники, на балансі яких перебуває від одного до дев'яти автобусів. Це десятки тисяч так званих підприємств. Контролювати їхню роботу просто неможливо. Спільна з ВАПом е ми проводимо сьогодні зміни до положення 1081, яка встановлює порядок проведення конкурсів. І будемо давати більшу кількість балів за наявність виробничої бази, сертифікат відповідності послуг. Будемо надавати перевагу, якщо є зареєстрований в установлено порядку колективний договір і люди прийняті в штат на роботу до конкретного перевізника. Має власний парк автобусів. Які обладнані тахографами GPS. Це тенденція ринку туди, куди ми будемо рухатись. Варто відзначити, що під час форуму діалог не завжди будувався у позитивному руслі. Жорстка дискусія виникла перед самим закриттям зібрання між першим заступником міністра інфраструктури та президентом АСМАТ. Стосувалась вона отримання дозволів на міжнародні перевезення. Леонід Костюченко висловив невдоволення деякими аспектами роботи департаменту автомобільного транспорту. Міністерства інфраструктури у нас створені та активно працюють комісії по розподілу міжнародних дозволів. На останній нараді представниками громадських організацій було відмічено, що міжнародна комісія по пасажирським перевезенням працює взагалі бездоганно. Практично ми її проводимо кожні два тижні і у нас не залишається неврегульованого жодного запитання. Більш складне питання є по розподілу по міжнародним перевезенням в автомобільному транспорті. Ви знаєте, останні події, які у нас були із Російської Федерації, співпрацею з Казахстаном. З Російської Федерації у нас були вже два досить таких непростих моменти. Так далі продовжуватися не може. По розпределенню дозволу. І він правий. Казахстан – полтори тисячі, дві тисячі доларів. Хто отримує? Отримує чиновники. Чому ми сьогодні йдемо по путі? Зачем тримати 120 чоловік чиновників з рангом державного службовця і видавати дозволу? Почему вы боитесь передать это в общественной организации? Примите изменения в закон вместе с нами. Давайте пересмотрим закон про надание на административных послуг и передадим в АПУ Переданів апту розпоряділення маршрутів, а СМАБО розподілення дозволу. І так нам буде Дякую. Чимало дискусій під час другого всеукраїнського автотранспортного форуму було проведено і щодо оновлення рухомого складу. Директор департаменту автотранспорту Дмитро Петухов наголосив, що наразі мінінфраструктури у рамках державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки задля оновлення пасажирського рухомого складу розроб. Механізм пільгового кредитування для вітчизняних автоперевізників. Нею передбачено оновлення парку міського громадського транспорту, трамваї, тролейбусів та автобусів комунальними підприємствами, а також закупівля нових автобусів приватними підприємцями. Адже наразі стан рухомого складу, скромно кажучи, бажає кращого. Сьогодні на ринку пасажирських автобусних перевозок задісне приблизно 80... 5,7 тысяч единиц автобусов, среди которых 33% Это 29 дев'ять тисяч єдині із нормативний срок експлуатації. На сьогодні пасажирські перевезення по Україні в основному здійснюються автобусами малої та дуже малої місткості. Разом це 71% усього рухомого складу, 24% автобуси середньої місткості, 4% великої і лише 1% дуже великої. У ДП Державтотранс НДІ проект підрахували, що оптимальна структура ринку це 12 тисяч або по 15% автобусів дуже малого класу, 31,5 тисячі, або 39% малого, 12 800, або 16% середнього та по 12 тисяч або по 15% великого та дуже великого класу. При цьому варто відзначити, що пропозиції чиновників купувати вітчизняну техніку не завжди знаходять відгук у самих Адже виробники автобусів все ще не можуть налагодити повноцінний діалог із транспортниками. На сьогоднішній день всі українські производители автобусів мають серйозні проблеми по сбыту власної продукції на комерційно-риночній основі. І в продажу йдуть, в общем-то, только автобуси великої вместимости для комунальних підприємств за і городские дети. На открытом рынке продается очень мало автобусов. Поэтому сегодня мы вышли с предложением к автопроизводителям сесть за круглый стол и определить, в общем-то, какую именно машину или несколько машин, условно, 8, 10, 12 метров, мягкая, жесткая, какие нужно производить, Із яких комплектуючих і сколько вона стоїти. Під час форуму Департаментом автотранспорту була проведена презентація програми, що передбачає часткову компенсацію державою відсотків по кредиту, наданому банком перевізнику для закупівлі вічизняних автобусів. Детальніше про це дивіться у наступній програмі.